Так, отакі ось обрізні диски в мене на копачці. Тако точніше вам покажу. Заточені були тільки з одної сторони, я заточував з двох. Тут були такі заточені між заточені. Обрізні диски куплялися в бідони і куплялися так само леміхи під неї. Ось такі. Саме і тут регулювання є глибини дисків вище, нижче. Відпускається, крутиться все. Копачка на резинових колесах. Що я можу сказати? Нічого. Такого. Ну, буває, забивається, якщо багато зілля. Да, буває, може забитися, якщо дуже багато зілля. Все виплютується. Диски на втулках. Тут стоять втулки. Все, воно все крутиться. Я вам покажу далі в роботі. Навіска, МТЗовська.